Верховна Рада ухвалила зміни до бюджету. На цей рік понад чотири мільярди передбачили на закупівлю спеціальної техніки, дронів та обладнання для тестування в бойових умовах та гранти виробникам зброї. Майже п'ять мільярдів на харчування учнів початкових класів по всій Україні і для всіх школярів у прифронтових регіонах. вісім мільярдів на відновлення Укрзалізниці, мільярд і двісті мільйонів додатково підуть на підтримку ветеранів та їхніх родин. Звідки взяли гроші, Василь Саф'янюк.
Народні депутати сьогодні ухвалили лише один, але надзвичайно важливий законопроект. Депутати підтримали зміни до головного кошторису на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадаю, наприкінці липня вони проголосували за те, аби виділити понад чотириста, а конкретніше чотириста дванадцять мільярдів на безпеку та оборону. І от сьогодні проголосували за чергові зміни. Але цих грошей на всі потреби безпеки та оборони не вистачає, тому наприкінці липня у парламенті зареєстрували новий законопроєкт. І, як пояснила керівниця профільного бюджетного комітету Роксолана Підласа, потрібно також і невійськові потреби проголосувати. І сьогодні в залі під куполом за було двісті двадцять дев'ять голосів. Опозиція була проти, їм не подобалися деякі статті видатки, кажуть, що мова йде більше про підвищення зарплат і не в секторі безпеки та оборони, а в інших галузях. Керівниця ж профільного комітету навела такі цифри. Із проголосованих сьогодні двадцять п'ять і сім мільярда гривень на поповнення резервного фонду, два і вісім мільярди гривень на гранти на розвиток виробництва у сфері Defense Tech, один і чотири мільярди гривень на тестування у бойових умовах спеціальної техніки та дронів, чотири і шість мільярда гривень передбачається на харчування учнів початкових класів у усіх областях та п'ятих-одинадцятих класів у неприфронтових територіях. Ще три і два мільярди для лікування коштом держави людей з онкологічними та різними вірусними гепатитами, рідкісними орфанними захворюваннями. Ну і один мільярд гривень планується перерозподілити на будівництво нового житла або реконструкцію приміщень для проживання внутрішньо переміщених осіб. І ось що ще сказала керівниця бюджетного комітету до вашої уваги.
Більшість цих видатків покрита за рахунок внутрішніх перерозподілів. Тому це означає, що якісь видатки ми збільшуємо, а інші невійськові видатки ми зменшуємо. Але загальна сума ось цих перерозподілів склала більше ніж тридцять п'ять мільярдів гривень. Це не нові гроші, ми їх просто перерозподілили всередині бюджету на більш пріоритетні напрямки.
Ймовірно, що народні обранці, окрім бюджетного законопроекту, сьогодні проголосували б іще ті тринадцять, які були у порядку денному. Однак сьогодні було щонайменше дві перерви по півгодини, які вимагали депутати для проведення регламентного комітету, а ще була повітряна тривога, яка на годину затримала проведення сьогоднішнього пленарного дня. Ось такі новини сьогодні із парламенту. Василь Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.